В Україні запустили єдину державну онлайн-платформу про усиновлення і сімейні форми виховання дітей. «Україна для кожної дитини». Так вона називається. Про це повідомили, власне, в Міністерстві соціальної політики. На платформі можна знайти всю необхідну інформацію, всі ресурси, що стосуються і усиновлення, і влаштування дитини в сімейні форми виховання, так би мовити, а саме там і отримати покроковий алгоритм дій, щоб прийняти дитину в свою сім'ю, дізнатись про усиновлення, про патронатне виховання дітей, про сімейні форми виховання, скористатись так званою лінією турботи і знайти потрібного експерта, почути історії дітей і родин, які вже мають досвід усиновлення або виховання у сімейних формах. Ну от, бачите, цифровізація і цієї сфери, так би мовити, вже теж торкнулась. Це, вочевидь, добре. Хочеться вірити, що це спростить якісь процеси. На сайті доступний до проходження онлайн-курс «Народжені серцем». Також він складається з 4 модулів і містить відеолекції для тих, хто планує прийняти в свою родину дітей-сиріт чи дітей, позбавлених батьківського піклування. При цьому варто зауважити, що навчання безкоштовне. Також зазначається, що запуск платформи – це лише перший крок до тієї самої діджиталізації системи догляду і підтримки дітей. Ну і я нагадаю, що наразі усиновлення в Україні є доволі складним і регульованим процесом, який включає декілька етапів, приміром, підготовку документів, перевірку умов проживання, навчання для усиновлювачів, вибір дитини, знайомство, судове рішення і післяусиновлювальний супровід. Тут важливо теж враховувати, що процедура може варіюватись в залежності від конкретних обставин і регіону. І ще варто зазначити, що станом на початок квітня статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, в Україні набули понад 13 тисяч дітей тільки від початку повномасштабної війни. За даними Мінсоцполітики, в Україні щонайменше 4 тисячі дітей щороку залишаються без батьківського піклування. Ну і радий представити Оксану Жолнович, міністерку соціальної політики України. Вона у нас в студії. Пані Оксано, радий бачити. Вітаю, слава Україні!
Вітаю. Героям слава!
Пані Оксано, ну от все ж таки, давайте починати от з цієї теми, яку я почав. Можливо, глядачі будуть далі щось писати, але от насправді, наскільки змінилась ситуація з усиновленням дітей в тому контексті, що дійсно їхня кількість збільшується, так, через війну? І, відповідно, ну, як зараз побудовані алгоритми? От якщо, скажімо, дитина залишається без батьківського піклування, от що далі? Який алгоритм дій, куди вона потрапляє, хто нею займається до моменту усиновлення, до прикладу?
Ну, в будь-якому випадку питаннями доль дітей, як позбавлених батьківського піклування, так і тих, які потрапили в складні життєві обставини і потребують ще отримання такого статусу, бо дитина ж не одразу отримує статус позбавленої батьківського піклування. Зазвичай це певний проміжок часу.
Коли, якщо вона сиротіє, там виготовляються всі необхідні документи, це, звісно, швидше, але в більшості це коли позбавляють батьків батьківських прав, тоді вже дитину вилучають з родини ще до того, поки вона отримала цей статус, і вже опікуються нею відповідні служби у справах дітей. Наприклад, якщо батьки помирають з різних причин, то зазвичай в таких випадках переважна більшість дітей потрапляють все ж в найближче коло родини. Це будуть дідусі, бабусі, тітки, дядьки. В нас, якщо ми говоримо в загальному, що дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування станом на сьогодні, тобто за всі роки, яким ще немає 18 років, є більше ніж 65 тисяч, то переважна більшість цих дітей, близько 45 тисяч, це діти, які влаштовані під опіку до родичів. Тому у нас в більшості діти влаштовуються саме до своїх рідних, вони не випадають із родинного кола.
Так, а от якщо все ж таки говорити про недоречне слово, точно там популярність, а ну, скажімо, затребуваність, так, от цих моментів, чи багато людей зараз, і чи знову ж таки, чи змінюється ситуація з війною, виявляють бажання усиновити чужу дитину?
Так, ми цього року, наприклад, фіксуємо десь на 600 заявок в реєстрі усиновлювачів більше, аніж це було в довоєнний період. І бачимо також таку, знаєте, хвилю небайдужості, коли родини хотіли дати короткотривалий прихисток для дітей, тому що, звісно, емпатія в багатьох наших громадян збільшується, вони переглядають свої цінності, в тому числі сімейні цінності, задумуються про якісь такі речі, які, ну, раніше, можливо, відкладалися. Ось, тому мені здається, що так, у нас саме питання про дітей-сиріт, про усиновлення, про взяття дітей під опіку, воно стає більш актуальним і більше на слуху.
Так, а десь ви кажете на 600 більше, ну от в цифрах, от як було до війни, і от зараз там плюс 600. Це про які цифри йдеться?
Ну, сьогодні ми маємо майже 2000 усиновлювачів, які перебувають в реєстрі, а до того було 1400, 1300, от така цифра.
Я вже так намагаюсь перейти до цього питання цифровізації, цієї цифрової платформи, яка має, ну, як стверджується, так, спростити життя і людям, які хочуть усиновити, ну і відповідно там діткам швидше знайти родини. Але ще то знову ж таки для розуміння, а от станом на зараз, от як виглядає оцей процес? Якщо людина виявляє відповідне бажання усиновити дитину, що вона має зробити, наскільки це розтягнуто в часі, наскільки це забюрократизовано, В чому причина відмови?
Одразу скажу, що сам процес усиновлення дитини не може бути такий одномоментний, тому що це має бути зважене рішення, навіть, знаєте, продумане і осмислене самою людиною чи родиною. Бо сьогодні вони на хвилі якоїсь емоції вирішили, ми беремо дитину. Якщо ми завтра їм цю дитину віддамо, а через 3 дні вони подумали, що ні, вони ще надто молоді, або ще якісь інші речі. І вони ж не, ну як ми будемо цю дитину повертати? Це не іграшка, це в тому то справа.
Ну, так, це психологічна підготовка, відповідно, треба, як мінімум.
Тому цей процес, він тривалий. Перше, що потрібно зробити, це зібрати пакет документів. Але ми вже над цим також працюємо, щоб людині допомогти його пришвидшено збирати. По-перше, можна звернутися через Дію, і тоді багато речей підтягуються вже із самої Дії, з тих реєстрів про твоє майно, про твоє житло, про якісь доходи. Одразу Дія може цей пакет допомогти сформувати людині. Також ми працюємо над тим, щоб медична довідка, бо це теж обов'язково, чи немає психічних відхилень, наркологічних якихось проблем і так далі. Ми її зараз спрощуємо. Базова довідка буде сімейним лікарем оформлюватися і буде робитися електронний обмін між нашою системою та системою охорони здоров'я, щоб людина не бігала з цим. А вже сімейний лікар, знаючи свого пацієнта, розуміє, чи потрібно його на поглиблений огляд посилати, чи в принципі все гаразд, і він одразу пише, що ця людина за станом здоров'я може брати до себе в родину дитину. Це суттєво спростить також для багатьох родин оці питання медичних обстежень. Наступне, що потрібно зробити, це подати ці документи або через Дію, або напряму в службу у справах дітей за місцем свого проживання.
Великий пакет документів.
Та ні, насправді не дуже. Це доходи, бо це обов'язково розуміти, чи ти маєш достатній фінансовий стан. Це житлові умови, але це може бути і договір оренди, потім вони ще будуть обстежуватися, тобто це може бути різна форма, не обов'язково тільки власність на житло має бути. І це питання здоров'я.
І от ми підходимо. Зараз вирішили цифровізуватись, як і, в принципі, вся країна і всі напрямки, і це правильно, це добре. Як буде працювати ця от онлайн-платформа для усиновлення? Що це означає? От було, стало.
Це тільки така інформаційна платформа, яка допомагає людям зрозуміти, а які в неї, в принципі, опції є. Наприклад, людина ще не готова до усиновлення, але вона задумується над цим. Тому ми можемо обрати інші формати, коли ти даєш дитині прихисток на певний проміжок часу. Тобто людина може чи родина стати патронатною сім'єю. Що таке патронатна сім'я? Вилучають дитину в кризі і на 3 місяці її дають до перевіреної, навченої. Причому всі сімейні форми проходять обов'язково навчання.
Як би ти не хотів, чи тимчасово взяти дитину, чи усиновити, чи бути прийомною родиною на довготривалий проміжок часу, для будь-якого формату ти обов'язково повинен пройти навчання, де ще в спілкуванні з психологами. Під час навчання також з'ясується, наскільки людина емоційно, емпатійно і, скажімо так, зріло готова прийняти справді дитину. Бо ми розуміємо, що дитина зазвичай це буде дитина, яка прожила травму, це старші діти. Навіть якщо вони вже від народження побули в інтернаті, то все одно інтернатна система їх дуже відформатувала. Там не було любові, там не було емпатії, там не було емоції. Всі ці речі треба буде з цією дитиною заново пропрацьовувати. Тому це питання витримки, це питання розуміння того, що ти можеш стикнутися з тим, що тобі будуть під подушку хліб ховати, так? Або якусь істерику робити, або та дитина буде тебе за руку тримати і боятися відпустити, що ти її кинеш. Дітей вже зраджували в тому житті. І стерти оцю біль одномоментно не вдасться. Тому з батьками, які хочуть взяти дитину в родину, треба буде працювати, щоб вони були готові. Але коли людина готова, коли вона розуміє, тоді все це набагато простіше. І ось, власне, наша платформа дозволяє зрозуміти, які є форми – тимчасова, довгострокова, усиновлення. Що для цього потрібно? Які пройти треба курси, куди звернутися? Потім є онлайн-курс, такий, знаєте, вступний. Коли ти собі, не потрібно ж нам всюди в клас одразу йти. Ти собі продивився законодавство, норми, підстави, психологію, випадки, перечитав. Це вже тебе більше, скажімо так, впевнює або не впевнює в твоєму рішенні. Також є гаряча лінія, на яку ти можеш зателефонувати і поспілкуватися з фахівцями, які допоможуть розібратися в якихось деталях. Є якісь конкретні такі корисні поради від тих батьків, які вже пройшли цей шлях. Є історії, якими вони поділяться. Тобто це такий інформаційний портал, який просто дозволить людині більш фахово зрозуміти тему, в яку вона занурюється. І тоді вже дуже осмислено розуміти, ага, мені треба в службу у справах дітей. Будуть в основному такі діти, бо там трошечки опис, які діти, якого віку, з чим в нас є для того, щоб їх можна було усиновити. Як правильно там подати заявку, як потім подивитися, ознайомитися з анкетами дітей і таке інше.
Ну так, а власне, а чи немає тоді, чи недоречно, щоб, ну, чи це тільки перший крок, оця платформа?
Це тільки перший крок. Ми зараз опрацьовуємо наступним за цим буде ціла нова електронна система захисту прав дітей, в якій вже буде персональний кабінет мене як усиновлювача.
Так.
Я подаю заявку, тоді в мене є персональний кабінет.
От, так.
В цьому персональному кабінеті я бачу всі кроки. 1, 2, 3, 4, що я пройшов, що мені ще належить пройти. Я подав заявку, я дивлюсь, опрацьована, не опрацьована. Мені в цьому кабінеті буде доступні Оновлення щодо дітей, які поступають в систему, щоб я міг розуміти, наприклад, що десь там в Херсоні, наприклад, чи в Миколаєві, чи в Харкові, а я в Києві, є така-то дитина, яку би я хотів усиновити, щоб можна було знайомитися. Це вже буде більше інформації, тому що сьогодні в нас на сайті ми ж не можемо викладати персональні дані дітей.
От я хотів про це спитати, так.
Є дуже коротенька інформація. І для того, щоб повністю вивчити анкету, то треба йти в службу у справах дітей і паперово з нею знайомитись. Це ускладнення, але в інший спосіб, поки нема цифровізації, це неможливо зробити. Далі наступний крок, коли ми створимо персональний кабінет, від КЕПом, під цифровим підписом ми будемо розуміти, що людина перевірена, пройшла навчання, має право знайомитись з анкетами. Їй, ми, там, наприклад, вона з психологом чи з працівником служби у справах дітей вибирає категорію дитини, яку би вони хотіли, і ось приблизно такі діти їм будуть в цьому профайлі видимі, і вони зможуть знайомитися онлайн. Потім кажуть, ага, окей, я хотів би особисто познайомитися з цією дитиною. Тоді, відповідно, будуть галочки, щоб умовно бронювати час знайомства, бо це...
Так, чекайте, уточнення маленьке. А оцей момент, я, можливо, просто прослухав, бо паралельно ще читаю відповіді, от по темі теж.
Угу.
Так, а яким чином, ви кажете, от потім вже можна онлайн познайомитись, так? Тобто, ну, а до того, яким чином, ну, от, умовно кажучи, все одно, я розумію, що даних публікувати з одного боку не можна, але якщо є ж так само усиновлювачі, до прикладу, з-за кордону, як вони взагалі, ну, тобто, оця база дітей, які шукають родин?
Сьогодні на сайті міністерства є фотографії дітей з іменем та віком, і все.
Ага.
Тільки це є. Це не найкраще рішення, але ж я кажу, поки воно так функціонує.
Ні, ну,
А коли ти вже... І там написано, звідки ця дитина. Ну, в якій службі у справах дітей можна дізнатись більше про таку дитину. Тоді вже йдуть в цю службу, знайомляться з там більш детальною документацією, станом здоров'я дитини, наприклад, є інвалідність чи нема, якісь особливості, можливо, якісь там відео. Ми зараз також оновлюємо профайли дітей так само завдяки співпраці з міжнародними партнерами, щоб одразу люди навіть дистанційно могли бачити більш повну картину і вже більш усвідомлено ухвалювати рішення. А тоді видається направлення на знайомство, і людина, родина їде вже в конкретний там дитячий будинок, де та дитина проживає, або, наприклад, до патронатної родини чи прийомної родини, тимчасових вихователів, і знайомиться під наглядом фахівців, встановлює контакт з дитиною. Якщо такий контакт встановлено, тобто окей і їй, і дитині, тому що дитину теж запитують, ну це не є односторонній процес, тоді вони спілкуються між собою, коли вже більш-менш зрозуміли, що готові поєднати свої долі, оформляються документи для подачі позову в суд про процес усиновлення.
логічно.
Ну і сам процес уже судовий триває. Зараз ми зробили таку опцію, і я закликаю служби у справах дітей користатися з цієї опції, що коли вже відбулося це знайомство, перший контакт, коли він вже встановлений, коли служби фіксують, що так, між дитиною та батьками потенційними є контакт, і подана позовна заява в суд для того, щоб розглядати процес усиновлення, дати ту дитину для проживання в родину, для того, щоб вони більше між собою познайомились. Причому це треба робити, знову ж таки, фахово, пояснивши дитині, що це короткострокове для знайомства, щоб потім ти ще більше зміг зрозуміти, чи твоя це та родина, чи не твоя, щоб в дитини стресу не було, але й батьки потенційно більш точно зрозуміли, чи готові вони до усиновлення.
А от десь в продовження, напевно, частково глядачка наша постійна Юлі Колос, так вона у нас підписана, пише: поясніть, будь ласка, що означає тимчасове усиновлення, що потім через там 3 місяці умовних буде з цією дитиною.
Тимчасове усиновлення такого нема, тимчасове влаштування.
Тимчасове влаштування.
Тимчасове влаштування у нас є, коли дитину вилучають з родини, наприклад, або її батьки помирають і нема нікого з рідних, куди можна її влаштувати, або там батьків позбавляють батьківських прав і знову ж таки нема куди її влаштувати.
Так.
Ми її тимчасово до вирішення її постійної долі влаштовуємо кудись. Зазвичай це був заклад, ну тобто такий ЦСПР його там скорочено називають, ну зрештою будь-який заклад.
Такий шелтер, типу, якийсь, так?
Так, але це не найкраща історія для дитини, бо в той момент вона привикла до кухні, до спальні, до ліжка, до сімейного формату. А тут її кидають в кімнату, яка трохи схожа в будиночок, як на тюрму, бо там буде огорожа, там будуть вихователі, там буде якась охорона, не сімейний формат. Мало того, що в неї стреси, вона ще туди потрапляє. Відповідно, тимчасове влаштування – це влаштування до родичів, до близьких, які мали попередній контакт, або в патронатну родину. Патронатна родина – це спеціально навчена родина, яка отримує кошти як заробітну плату за те, що вона бере до себе дітей, і вони ще й займаються реабілітацією таких дітей. Вони їх заспокоюють, пояснюють, що сталося, навіть в якийсь момент залучені до того, щоб, можливо, відновити відносини з батьками. Часом, наприклад, вилучаємо дітей, коли в батьків нема батьківських компетенцій. Ну, такі теж є. Не хочу нікому ярлики вішати, ну не вміють вони виховувати дітей. Наприклад, самі були сиротами і ніхто їх не вчив. Народилась дитина, і вона її забула покормити, або переодягнути, або пішла десь погуляти. Але потім з тою мамою можна працювати. Тобто, якщо пояснити, вчити, супроводжувати, або, не дай Боже, якась залежність, але усвідомила, що це погано, і починає лікуватись від цієї залежності, то навіть завдання патронатної родини і соціальних працівників допомогти поновити ті стосунки, допомогти тій матері все ж таки залишити в себе дитину. Тому що, як би там не було, діти люблять своїх біологічних батьків, і навіть якщо ці батьки не ідеальні, воліють все ж з ними залишатися. Тому якщо тільки є якісь шанси, що ця дитина буде в безпеці і люблена в тій своїй біологічній родині, краще працювати з родиною, супроводжувати і підтримувати.
А скажіть ще, будь ласка, історія з іноземцями, бо от наскільки часто вони чи звертаються, чи війна теж внесла свої корективи, бо я, здається, там були якісь історії.
Внесла корективи, ми призупинили можливість міжнародного усиновлення і не плануємо його поновлювати до закінчення військового стану. Сьогодні в нас, в принципі, достатньо бажаючих українців отримати дітей в родину, і я думаю, що ми насамперед повинні з цим запитом працювати, щоб наші діти залишалися в нас в країні. А друге, що через те, що дуже багато дітей зараз ми статусних вивезли за кордон з метою збереження їх життя і здоров'я, такий можливість міжнародного усиновлення для нас ризик того, що потім ці діти, ми не зможемо їх за кордону повернути, важко буде судові процеси провадити, можуть виникати ще ряд ризикових обставин, в яких ми не зовсім точно відслідкуємо, що це найкращий інтерес дитини. Тому немає сьогодні міждержавного усиновлення. Сьогодні пріоритет і можливість усиновлення є тільки для українців.
А слухайте, а ну можна якось, не знаю, можете описати там от портрет, скажімо, найтиповіший, ну все одно ж можна якось там так на основі вже якоїсь певної статистики усиновлень, от людей-усиновлювачів, там вік, стать, соціальний якийсь там статус, і знову ж таки, ну діток же ж теж якось, як би то не звучало там дико, неприємно, але люди все одно приходять і, ну, і обирають так, там ту чи іншу дитину.
Ви знаєте, дуже різні, ні, та діти не має значення.
Ну, тобто це чи дітки-переселенці. Ну, я.
Всі діти, які мають певний статус, усиновлюють різних дітей. Очевидно, найкраще усиновлюються маленькі діти до 6 років, але таких дітей в наших реєстрах мало, в яких би не було інвалідності, бо є діти, які народжуються там з інвалідностями, з глибокими інвалідностями, от з таких дітей важче усиновити. Але є і такі випадки, є і такі, насправді дуже різні родини. Ті, які не мають ще дітей, очевидно, в них більше застережень, вони там хочуть більш маленьку дитину, хочуть справді, щоб там стан здоров'я відповідав. А є родини, для яких це вже третя там дитина чи четверта, чи вони своїх виростили. І вони добре розуміють, що таке дитина, процес виховання, тоді вони готові брати і старшеньких дітей, і дітей з інвалідностями, чи з якимись проблемами, особливими освітніми питаннями. Тобто дуже-дуже по-різному, залежить від того, ну, який попередній досвід родини. І є такі, багато є таких родин, в яких вже були свої діти, і вони це роблять як соціальне служіння. Вони розуміють, дитина виросла, потенціал є, бажання ще є дати любов якійсь дитині, і беруть її в родину.
А немає, ви не прораховували можливих загроз? Просто зараз ми ж постійно чуємо в зв'язку там історія з мобілізацією, і люди, які там намагаються ухилитись в будь-який спосіб, хтось там кидається в Тису, допливає або не допливає. А хтось вчора, здається, десь читав новину про те, що там Чи навіть ми в ефірі давали, що жінка якась там, маючи інвалідність, там оформила фіктивний шлюб за якусь там суму, щоб просто виїхати. Так, а тут же ж теж можуть бути загрози. Ну, умовно кажучи, є там в сім'ї двоє дітей, треба третю дитину і...
Ну, у нас усиновлювачі, навіть якщо одну дитину усиновили, вони вже мають відстрочку від призову.
Ага.
Бо, як я вже пояснила, дитина в стресі, вона має певний період часу адаптації.
Так.
І коли тільки та дитина потрапила в родину, а батька знов забирають на війну, розлучають, це не так, як біологічна дитина, яка не має оцього травмуючого досвіду втрати.
Угу.
Для неї ще раз пережити травмуючий досвід втрати є болючим. І ми думали, чи урівняти усиновлених дітей з рідними і казати, що відстрочка тільки коли троє дітей, але зрозуміли, що для батьків це, можливо, і одинаково троє дітей, але от для самих дітей і для їх сприйняття.
Угу.
Коли ти вже мав досвід інституційного утримання, коли ти так довго прагнув тої родини і ти в неї потрапив, і в тебе оці страхи, що цей батько чи мати пропаде, то забирати ще раз – це дійсно дуже сильно травмуючий досвід. Тому навіть одна дитина усиновлена – це вже право на відстрочку. Але звертаю вашу увагу, що це довгий процес. Ти ним не зманіпулюєш. <laughs> Якщо тебе мають призвати, призвуть в рази скоріше, тому що це зібрати документи, пройти навчання, воно часом триває місяць і більше, залежно від регіону і черги, потім підбір дитини, потім контакт, потім саме судове рішення, яке там теж до півроку може тривати.
Ага. Ага. Я зрозумів. Ну, скільки загалом часу? От від там прийшла до вас люди до року, так?
До року. До року, так. Це процес до року, і це в хорошому випадку, дай Бог, я би хотіла, щоб... Ну, це середній процес і за кордоном. Це нема такого, щоб ти за місяць взяв дитину. Процес до року, це, вважаю, нормальний процес. Він вже визрілий, людина точно розуміє, чого вона хоче, і що це не отаке спонтанне рішення, а давай там я щось. І в процесі цих навчань все одно це відфільтровується. Якщо твоя мотивація тільки ухилитись від служби, ну, це буде виявлено на якомусь із етапів, чи на етапі знайомства з дитиною, чи на етапі навчання. Зрештою, ми всі живі люди, і якщо ти розумієш, що в тебе немає емоційного зв'язку до тої дитини, то це, ну, знаєте, ну це прям, я не знаю, яким циніком треба бути, щоб вже ж <laughs> такі речі пройти.
Ні, так.
Це мало ймовірно, я вважаю.
Всі різні люди. Пані Оксано, дякую. Пишуть наші глядачі. Пані Жолнович піднімає дуже важливі аспекти щодо усиновлення і так акцентують, ну, описують подібні ситуації, от як ви описали про стрес, там, про навіть коли діти живуть в сім'ї під час війни. Питання до вас є з дещо іншого боку. Просять вас уточнити, чи можна податись онлайн на виплати при народженні дитини, якщо в дитини іноземне свідоцтво про народження, при тому українське громадянство зареєстровано в українському посольстві. Народилась в січні 24-го за кордоном.
Так, зареєстрована в українському, да, може надіслати поштою на управління соцзахисту, де зареєстрована. Просто легалізувати треба це посвідчення іноземне, треба його певним чином перекласти, в консульстві також певні дії зробити, щоби Бо ж якщо це іноземне посвідчення, і управління соцзахисту наше не зрозуміє, його потрібно верифікувати, перекласти і з апостилем зробити, і тоді надсилаєте через пошту і так отримуєте виплати.
Ну, так, пишуть. Просять надіслати оригінал. Пані Ірино, ну так, ну оригінал, отакий шлях, вочевидь.
Оригінал перекладу легалізації, не самого посвідчення.
А, все, ну тобто йде людина в консульство, там перекладають і вже отой копію, по суті.
Так, засвідчено нотаріально, так. Бо якщо ти просто зробиш якусь скан-копію, коли ти приходиш особисто в управління, фахівець бачить твій оригінал, знімає копію, сам завіряє. А коли він не бачить, а ти даєш йому скан-копію незавірену, то це ж неможливо. То це має бути, тому я кажу, в консульстві належним чином легалізована копія, перекладена і засвідчена, що це оригінал, що це не сфармазолено з кусочками, тому що може цієї дитини і не бути, а ми дамо кошти. І що потім? Як тоді їх повертати?
Зрозуміло, сподіваюся, пані Ірино, наша вельмишановна глядачка, вам теж. Я хотів від себе ще спитати, ми останні кілька днів, ну, оскільки вже мусимо завершувати, бо сьогодні дійсно дуже багато тем. Перепрошую, пані Оксано, що так, але ну, мені здається, цю тему ми доволі непогано обговорили. Останні кілька днів обговорювали теми перспективи підвищення тарифів на світло, на воду, на все інше.
Угу, так.
І що найбільше там цікавить, ну, звісно ж, дуже багато людей не зможуть це тягнути. Відповідно, постає питання субсидій, кажуть наші там законодавці, урядовці, так воно буде. Чи вже є якась інформація у вас стосовно цього, чи розробляються вже механізми Міністерством соцполітики стосовно субсидіювання?
Ми готові. <laughs> Ми готові, в нас є кошти, в нас є навіть такий певний профіцит коштів на випадок того, якщо вартість комунальних послуг збільшиться. Ми перерахуємо вже особам, яким призначена субсидія, автоматично все це, тому що якраз послуга субсидії в нас максимально автоматизована. Людина подає коротку заявку в пенсійний фонд, в електронний кабінет пенсійного фонду, в сервісний центр через ЦНАП, з вказівкою, що вона хоче отримати субсидію. Доходи цієї родини домогосподарства ми рахуємо самі, тому що доступ пенсійного фонду до цих даних є. А також збираємо від всіх надавачів послуги, скільки вартує платіжка для такої людини. І тоді вираховується відсоток, бо ми покриваємо різницю між платіжкою та доходом людини, якщо, наприклад, платіжка перевищує 15% від сумарного доходу, тоді оця різниця покривається. Якщо в людини менший дохід, такий, наприклад, як в пенсіонерів, то там зменшується відсоток покриття навіть до 6, тобто залежить від рівня доходу. Тому просто пишіть, якщо у вас невисокі доходи, і ви розумієте, що у вас там Важко оплачувати комуналку, пишіть заяву, управління пенсійного фонду розгляне і вкаже. Більше того, ми зробили це упереджувально. Для 50 тисяч сьогоднішніх українських родин в їхніх особистих пенсійних кабінетах вже є інформація, що вони можуть мати субсидію. Ми порахували і приблизно прикинули, що їх платіжка вже більша від їхнього доходу. І тому, якщо там, можливо, якісь доходи в них є, ми просто цього не помітили. Якщо вони бачать, що так, дійсно інформація співпадає, пишіть заяву і вам субсидія буде призначена. Ми готові навіть це проактивно як послугу робити. І також звертаюся особливо до управлінь житловими компаніями, ЖКХ, ОСББ та інших управляючих компаній. Шановні компанії, я дуже прошу, зареєструйтесь в пенсійному фонді і подавайте ваші тарифи. Бо так ви допомагаєте своїм мешканцям врахувати всі доходи і отримати субсидію. За інших обставин ваші мешканці ну, втратять таку можливість, бо ми не помітимо, що в них ще є одна платіжка. Тобто я вважаю, що кожен надавач послуги має бути проактивний і підтримати своїх громадян. Не змушуємо їх самих збирати довідки від вас і носити це в пенсійний фонд. У нас є особисті кабінети для кожного надавача. Зареєструйтесь і подайте ваші платіжки.
Пані Оксано, дякую дуже. Є ще до вас питання, але, на жаль, вже редактори кажуть, на вас то вони сваритись не можуть, а мені от вже в вухо кажуть, все, давай, треба рухатись далі, інформації багато. Я вам дуже дякую надзвичайно за цю розмову.
Дякую вам.
Приходьте до нас ще.
Дякую.
Оксана Жолнович, міністр соціальної політики. Міністр чи міністерка? Як все ж таки ви прихильник фемінітивів чи ні?
Пані міністр, міністерка, можна по-різному. Тобто тут українська мова є розмаїта і багата на різні формати, тому я думаю, що будь-який підійде.
Плюс. Пані міністр соціальної політики або міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович була з нами. Друзі, говорили ми про таку важливу тему, як усиновлення дітей. Ну і ще деякі теми захопили. Знову ж таки, от пані Оксана пообіцяла там час від часу приходити, як матиме час. Тому накопичуйте свої питання, будемо спілкуватися. Ну і рухаємось далі. Дякую вам, пані Оксано.
Дякую вам.